Усім привіт, з вами Діапро. Сьогодні ми будемо грати у Клеш Рояль. Я в нього вже не грав як рік, напевно. У мене зараз 427 кубків тут. Я навіть тут не дуже розбираюся. О, якийсь подарок. Мені буде Бруно 9 допомагати потім. Тому що я не дуже граю. Ой-ой-ой. О, колекція якась. Так. Вибрати. Давайте качнемо пеку. Люблю грати за пеку просто. Якісь сині штуки. А, зрозумів. Так, ще я можу. Ну, добре. Не докачав. Ну нічого. Так, о, усе. Тепер качаємо. У мене 18 тисяч золота, то нічого. Будемо усе тратити. Якщо це розумно, звичайно. Так, ще. А скільки його треба качати? О, усе. Скелет. А я за нього не граю. Стоп, а навіщо я тоді це качав? Так, ладно. Качаємо ось це. Люблю це качати. О, пека. Міні-пека. Так, ну давайте зараз підемо у бій, коли докачаємо все. Так, я це теж за це граю. Так, ну давайте. А, яка еволюція карт? Мені не треба нічого, а? Так. Ну, давайте сюди. Усе, тепер я в клан якомусь. Получити що? Я не хочу нічого купувати. О, 300 золота дали. Нормально. Ага. О, тут теж в мене це було. Прикол.
Так, тепер пішли у бій. Чекаємо противника. У нього трішки більше кубків, ніж у мене. Ну, давайте кидати пеку. Тепер сюди ось це. Ого! Гіганта поставив він. Так, що мені робити? Я поки покуплю. Я це вдарю. Так, ну ми повинні це знести. Не знесемо, я буду у шоці. О, нормально. Сюди. Підбив, підбив, нормально. Так, вони щось там. Ого, він стрілами кидався. Так, я зараз хочу гіганта. Так, пішов гігант. Гігант, давай. Я в тебе вірю. Так, пека. О, він теж пеку взяв. Так, що мені робити? Він тепер атакує мене. А не я його. Так. Ще не зніс. Це добре. Так, я захистився нормально. Кидаємо сюди. Я сподіваюся, башня моя захистить. Як це? Майже програв. Ну, давайте це кинемо. Давайте. Виживаємо. Ні. А? Ще? Живо, нормально. Так, треба ще жити цій башні. А не йди до мене. Не йди до мене, чувак. Ще пеку поставив, oh my God. Що мені робити? Захищаємося пекою. Захистився нормально сюди. Ні. Ех, добив він. Жаль. Ну нічого. Зараз виграємо. Так, Х2. Якийсь power. О! Дякую, що вдарив. Так, гігант. Пека. Добре, що мені дають Х2. 30 секунд ще. Пише щось. Так, ну мінус, сподіваюсь. Сюди. Усе. Йому кінець.
Якщо б ще я захищався. О, сюди. Easy. Ми виграли сюди. То поставте за це лайк. Те, що я виграв першу карту. Хоча він дві башні усе ж таки добив. Так, ну давайте поставимо ось цей. 4 години. Щось мені дали. Прокачка якась. Нормально. Так, ну. А, зрозумів. Напевно, це було глупо. Або не знаю. Так, що це? О, я щось отримав. Так. Я можу щось прокачати. Так, я не хочу сундуки. Тут треба жертвувати щось у клані. Так, ну давайте качнемо Валькірію і цього рицаря. Більший дамаг буде. Так, а це що? Так, пішли у карту. О, в мене тільки на один кубок менше, ніж в нього. Так, Пека. Пека, Пека, Пека. Давай, Пека. Я в тебе вірю, що ти виграєш. А, гігант. Зрозуміло усе. О, сюди ми одразу добили його. Нормально. Мінус гігант зараз буде. Та мінус Пека. Ого. Не треба. Не треба на мене так йти. Добре, що я добив його башню. Так. У нього вже пушка тут. Так, гігант. Так, зараз буде Пека. Пека, Пека, Пека. Ого! Скільки він там накидав. Мені усього. Куди Пека пішов? Ой-ой-ой, це не треба було робити. Добре, що захистилася моя башня. Так, що робити з цим гігантом? Тільки ось так, напевно. Захищатися складно так. Ой-ой-ой. Так, треба бити, треба бити. Ой-ой-ой, майже підбив. Так, він. Так, в мене майже є і те, і те. Те, що найдорожче. Почекаємо трішки, давайте. Щоб усе поставити одразу. Так, 8, 9.
Сюди. Нормально. Ще відволікли пеку. Нормально. Зараз в нас буде пека, а не в нього. Нападаємо. О, нічия тут. Ой-ой-ой. Ні, не треба так. Не треба. Не треба. Я хороший. Валькірія. Валькірія, давай. Я в тебе вірю. Так, вона усіх прибила. Нормально. Б'ємо. Стараємось. Ще пеку кидаємо. Так, ну пека повинен виграти. Гігант ще. О, сюди. Ми виграли. Easy карта. 1 на 3. Нормально. 30 кубків. Та ще серебряний сундук якийсь. Так. Це що? Так, щось тут можна отримати. Давайте забирати сундук. Так. О, прокачався гігант. Нормально. О, безкоштовний сундук. Ну, давайте, це буде на шортс. Так. Так, це ось. Качаємо гіганта. Так, усе. Йдемо в карту ще. Так, 5 різниця. Кубків, так. Ну, будемо кидати пеку. Та ще цього. Ого. Знесли одразу його. Валькірія, давай. Я в тебе вірю. Ну, давайте добиваємо. Я в вас вірю. Мої сили. Так. Ще гігант. Пішов мій. Так. В нього 632. Здоров'я у цій башні. Давайте підб'ємо. Так, нормально. В нього 500 здоров'я. Ой-ой-ой. Я не побачив. А я не побачив цього. У мене взагалі 100. Ой-ой-ой, він добив. Він добив. Добре, що я гіганта хоча б добив. Так, нападаємо, тому що він зніс мою башню, а я ні. Усе, немає більше цієї башні.
Нападаємо, відволікаємо пекою. Пека, давай. Ой-ой-ой, Валькірія. Ой-ой-ой-ой. Що мені робити, щоб виграти? Так, підб'ємо двох, тому що так вигідніше. Ой-ой-ой, пека ще йде. Ще й великан якийсь, oh my God. Так, Валькірія йде. Він ще й добив це. Ого. Сильно. Давай, Пека. Я в тебе вірю. Так, йде Валькірія моя. Так, гігант. Тут тепер мені треба просто бити його башню. Усе сюди. Ледь-ледь, але виграли. Так. Я так давно не вигравав тут. Ну, круто. Що тут подарки? А ще сьомий день треба чекати. О, 400 золота, нормально. Ну, давайте пожертвуємо. І ще. Усе. Так, ну давайте відкриємо цей бокс за геми. Так, ну що? Все? Дивний якийсь бокс. Ну ладно. Давайте ще одну карту. Ого! На два кубки більше в нього. Так, нападаємо двома штучками. Чи як ви там називаєте це у Клеш Рояль? Я ж тут просто ще нубик. Так, рицарь. Так, давайте зараз гіганта випустимо. Так, тут міньйони. Поки що ми нічого не нанесли. Ніякого дамагу взагалі. Ой-ой-ой, скільки тут чуваків тут. Давайте добивати цих чуваків. О, добив, нормально. Метеорит імба означає. Так, пека. Пека йде сьомим рівнем сюди.
Давай, Пека. Пека, давай, добивай. А ти Валькірію захищай. Не захищай, краще сказати. Так, Пекіч. Добили Пекіча. Ой-ой-ой. Не туди нажав. Так, треба сюди нападати. Так, ну, він мені трішки наніс урону, а я йому дуже багато. Так, ну давайте я кину. Мені все рівно, напевно, на гіганта, чи що? Чи ні? Мені, напевно, не все рівно. Давайте пеку кидати, тому що треба захищатися. Так, залишилася хвилина. Так, давайте кинемо метеорит. На. Ще давайте стрілу. І на одну. Так. Гігант. Чи міньйон? Міньйони кидаємо просто. Ой-ой-ой, гігант. Від нього. Так, кидаємо Валькірію. Ні, Валькірію, давай, захищай. На. Ще на. Давайте захищаємось. Ой-ой-ой, зараз буде нічия чи що? Я йому більше дамагу залив, чи як сказати. Ще 2 хвилини. Нормально, нормально. Треба виграти. Ми повинні виграти. Так, що мені робити тепер? Так, б'ємо просто. Ще. Так, це добиваємо. Туди його. Ну, а я на цьому буду закінчувати. З вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім пока!